Привіт! Сьогодні тяга і жим, заключне важке тренування цього тижня і фактично всієї підготовки. Далі тиждень відновлення і вихід на поміст. Тому сьогодні працюємо зібрано, спокійно, робимо свою роботу підхід за підходом. двадцять на вісім розминка. сімдесят на шість, включаємо тіло в роботу, техніка, дихання. сто на чотири, рух вже має бути щільнішим, контроль зі старту, без ривків. сто сорок на три, вага вже буде відчуватись. Тримай спину стабільною, штанга близько до ніг. Поїхали. сто сімдесят на два, спокійно з підлоги, впевнено догори. сто дев'яносто п'ять кілограмів, перший робочий підхід. Зібратись і трохи потерпіти.
А, блядь! сто дев'яносто п'ять кілограмів, другий робочий підхід. Дотиснути як сьогоднішнє тренування, так і підготовку в цілому. Робимо. І ще одненький. Продовжуємо. Далі заминка, розведення ніг сидячи в блоці, два підходи по двадцять. Дали світло, буде трішки веселіше. Зведення ніг сидячи в блоці, два підходи по двадцять. Як завжди, на завершення виси на перекладині, чотири підходи, шістдесят, п'ятдесят, сорок, тридцять секунд. Заминка все. Йду переодягаюсь, не люблю, коли після тяги все в крейді. І продовжуємо далі. Ну що ж, тяга все, заминка все. Лишився фінальний жим. двадцять на десять, розминаємося. сорок на шість, тіло вже втомлене, але треба ще трохи попрацювати. сімдесят на п'ять. Ще один раз відчути штангу легкою. сто на чотири, робочий настрій. Все знайомо.
сто двадцять на три, концентрація в кожному повторі. сто сорок на два, вже, звичайно ж, буде важко. Але працюємо спокійно, тому що все має бути під контролем. сто п'ятдесят п'ять кілограмів, перша робота на сьогодні. Перевірити готовність. сто п'ятдесят п'ять кілограмів, другий підхід. Передостанній жим цієї підготовки. сто п'ятдесят п'ять кілограмів, третій підхід. Завдання в цьому підході поставити фінальну і потужну крапку всієї підготовки. На цьому все. Підготовка завершена, робота зроблена. Без виправдань, день за днем, так, не так, але я показав, як роблю це саме я. Все, що я міг вкласти в штангу, у втому, у відновлення, в голову, я це зробив.
Далі вже не про тренування, далі вже чисто про характер, про вміння вийти на поміст і зробити свою справу спокійно. О, дали світло. Далі в нас буде тиждень відновлення. На цьому тижні легенько поприсідаю, легенько пожму і сам старт. Покажу вже все разом, щоб видно було сто відсотків повністю всієї роботи. По вазі. Планував виступати в категорії до ста кілограмів. Сьогодні у нас субота, вівторок буду дивитися. Якщо вага буде десь сто два сто три, спокійно зганяю, заходжу в категорію до ста. Якщо буде більше ста трьох, ста трьох кілограмів, нічого страшного, е, запускаємо комбайн, збираємо колосочки, трішки набираємо і йдемо в категорію до ста десяти кілограмів. Е, По самим змаганням. Для мене це нова історія. Е, Перший раз буду виступати і на цих змаганнях, і в цій федерації. Федерація називається Крава, турнір «Залізна арена». Знову ж таки, ніколи там не виступав, тільки чув, ну, всі з усіма спілкуються, е, чув багато позитивних відгуків, негативу е, взагалі не чув. Ну, знову ж таки, виступлю, розповім, як воно все там відбувається. Чим для мене це цікаво? Тому що, е, знову ж таки, по розповідям, е, в цій федерації неможливо зайняти призове місце, е, не пройшовши допінг-контроль. Для мене це просто як бальзам на душу. А тут е, ще розказали, що е, ну, буде допінг-контроль, і після допінг-контролю ще буде детектор брехні. Це двойний бальзам. <laughs> Просто я не знаю, я такого ще ніколи не чув, ніколи не бачив. Тому буде в два рази цікавіше е, прийти е, і пройти контроль, і позмагатися, і ще на детекторі брехні побувати. Просто топ. Е, Що ще хочеться сказати е, про ці змагання. Е, Ну, в Україні ні для кого не секрет, люба федерація змагається, ну, більше як на ентузіазмі, так і почесна грамота, медаль. Е, Тут людина, президент федерації, е, робить призовий фонд. Е, Тим більше от, е, ну, для аматорів під час війни так, е, людина, можна сказати, свої гроші, ну, там, не вкладає в себе, в свою родину, а дає на розвиток спорту. Просто не знаю, ну, з чим це можна порівняти. І що цікаво, е, саме для людей, які йдуть під допінг-контроль, це взагалі рідко буває. І абсолютний переможець отримує Audi T T. Ну, щоб ви розуміли просто рівень. І люди, які змагатимуться без проходження допінг-контролю, там в них буде також призові п'ятсот тисяч, ну, не можу точно сказати, ну, десь е, в таких рамках. Тобто в Україні я взагалі е, ніколи не знав, е, не бачив е, таких призових. Тим більше буде цікаво подивитися, хто прийде туди позмагатись. Е, Тому що, ну, якби за почесну грамоту, за медалі е, йдуть змагатися, начебто проходять все. Ну, цікаво подивитись, як буде тут.
Е, Тепер найголовніше. Е, Що я хочу сказати, це навіть не сказати, а просто подякувати всім за підтримку, подякувати всім, хто поряд, подякувати всім, хто дивився. Ви вже як не як також частина цього шляху. Побачимось на змаганнях. Працюйте чесно, і результат обов'язково до вас прийде.